Де українцям шукати безкоштовне житло в Польщі? З 1 липня Польща зупинила програму, яка компенсувала приватним особам витрати на проживання українських біженців. Це нововведення змушує багатьох українців шукати нові засоби безкоштовного розміщення в країні. Представники польського уряду пояснюють відміну програми тим, що держава хоче більше вкладатися у свої внутрішні соціальні програми та ЕкономічнийРозвиток країни. Також зазначається, що попит на компенсації знижувався, а в центрах колективного розміщення побільшало вільних місць. ПольськийУряд створив кілька порталів для допомоги українцям, де можна знайти інформацію про доступне житло та інші види підтримки. Один з таких порталів – PomagamUkrainie. Тут доступні пропозиції про тимчасове розміщення та іншу корисну інформацію. МуніципальніАдміністрації часто мають спеціальні ПрограмиПідтримки для біженців і можуть надати необхідну допомогу. Біженцям можуть запропонувати проживання у колективних центрах. Проживання там буде безкоштовним перші 120 днів, після чого деякі категорії зможуть проживати безкоштовно і далі, а решта платитиме до 60 злотих на день. Також допомогу пропонують різноманітні БлагодійніОрганізації, фонди та релігійні громади Польщі. Збережи. Підпишись. Поширь.